Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Четвер, двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. п'ять годин ранку і тринадцять хвилин. Я запізнилася на автобус. Він поїхав без мене. Але нічого. Прогуляюся пішки на роботу. Це добре для здоров'я. Он ще один поїхав, але той мені не підходить. Зранку класно, прохолодно так. Чому б і не прогулятися? Швидкими кроками, з посмішкою, майже дійшла до роботи. Іду і думаю, як же класно, що дім знаходиться неподалік від роботи. Бувають різні ситуації, коли я <laughs> невчасно виходжу. Це моя проблема. От, і є час для того, щоб пройтися на роботу пішки. Це приблизно п'ятнадцять хвилин. Е, зранку автобуси, е, ходять, е, через, е, кожні п'ятнадцять хвилин, тому я так подумала, що навіщо мені стояти на зупинці, чекати наступного, якщо я можу прогулятися. Тим паче, що сьогодні я готую обіди для персоналу, можу дозволити собі нікуди не поспішати. Сподіваюся на хороший день, а завтра взагалі супер, бо п'ятниця. Бажаю вам всього самого найкращого. Немає ні одного чистого спецодягу. Йду в кабінет шефа. Ось це моє, це не моє. Йдемо тепер в роздягальню. Тут он Тамара готує раняйки.
Раняйки, раняйки. Да, наші раняйки.
<laughs> Так приємно. Кожного разу думаю я, коли я беру чистий спецодяг, коли не треба його забирати додому, прати. Це супер. Просто супер. До хорошого звикаєш швидко.
Компромат, да?
Угу.
Понедельник сейчас покажи.
Ні, своїх не здаємо.
Так, на ранее.
Давно вам не показувала, чим годуємо працівників наших. Зараз приїду у їдальню, все розкладу і покажу сьогоднішній обід. Перша страва. Ось такий суп-крем з гарбуза і до нього гарбузове насіння. На меню один буде йти таргоня, це такі дрібнесенькі макаронні вироби. До таргоні йде м'яско з зеленим горошком. Це у нас меню два. Я вже розклала на порції. Називається шуланце. Привозять готові вироби з борошна, потім там картопля є, ну і все інше. До цих шуланців на вибір людина може взяти творог, це цукрова пудра. Я спеціально творог не клала цукор. От, значить, це така полівочка, омачка така солодка з ягід, мак і миндаль. Ну, тут, як завжди, соуси, хліб до супчику. Можна взяти сухарики. Це теж такі соуси, називається дресінг. Можна заправити салати за бажанням. Далі у нас іде капусточка з огірками маринована. Це салат з буряком, чорносливом, родзинками, горіхами, заправлений майонезом і трошки часничку. Нарізані помідорки, салат з огірка, редиски і з зеленої цибульки, заправлений олією. Абрикоски, ще там є трошки яблучок і грушок і шпинат. Ну і так як у нас літо, то ми ще маємо у морозилки морозиво. Приготувала рукавички, видавати обід в них треба. Взяла навушнички на всяк випадок, якщо буде пауза, можна щось послухати. І ще забула вам показати. Одна людина сьогодні не може їсти таргоню, бо там глютен. І спеціально для неї я зварила ось такі макарони, вони безглютенові. Тут одна порція. Тарілки підігріті. Все готово.
Наш модний ліфт. Дивіться, наскільки він модний. О, приїхали. Пропоную нову рубрику. <laughs> Відео, що Таня принесла з роботи. І так, залишився творог. Я б його все одно викинула. Я не хотіла цього робити, тому забрала додому. На вихідні дні зроблю запіканочку. Далі, після сніданків залишився йогурт. Це мій самий улюблений. Взяла два штучки для себе і для Рості. Далі. Хліб у вигляді ось таких булочок. Теж залишився після обіду. Дивіться. Якщо у мене хлібу багато, то я навіть його кладу у морозильну камеру, а потім достаю, коли потрібно. І він дуже такий свіженький і не втрачає свою смакоту, тому спробуйте, якщо у вас буде багато хлібу. Грушка і судочок, в якому знаходиться таргоня і м'ясо. Буде Рості на вечерю і завтра ще з собою візьме на роботу. Ну і так, як нашій родині маленькій сьогодні виповнюється всього два місяці, я вирішила якось відзначити цей день двома ватрушками і двома свічками. Буде нам рік, буде торт. А до року буду кожного місяця щось подібне вигадувати. <laughs> Ну а зараз я хочу піти трохи поспати, бо ввечері треба їхати на репетицію у церкву. А з вами в сьогоднішньому відео я попрощаюся. Дякую за увагу, що додивилися це відео до кінця. Заздалегідь дякую за вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео. Всім всього самого найкращого. Пока-пока.
Меня дедушка подвез, слава богу. Ух ты. И тортик есть. <laughs> Привет.